Привіт, малята! Ви чуєте? Хтось тихесенько гладить травичку в полі, шелестить листям у садочку, грається хмаринками в небі, колихає квіти на луках. Це вітер. Він невидимий, але всі його відчувають. Так що це таке вітер? Це рух повітря, яке знаходиться навколо нас. Вітер буває різним. Іноді він тихенький, мов шепіт, це легкий вітерець, що ніжно і лагідно колише гілочки. Іноді він стає сильнішим, гуде у трубах, гойдає дерева, здуває капелюхи з голів, вириває з рук парасольки. Це вже сильний вітер. А коли вітер сердиться, розганяється і носиться по небу, іноді з дощем і хмарами, це буревій. Він має руйнівну силу. Вітер є частиною природи. Без нього б не розносилося насіння, не крутилися б вітряки і вітрячки у дітей, не літали повітряні змії, а влітку у спекотну погоду ми б не відчували його освіжаючого подиху. А зараз, малята, послухайте казочку про вітрика-мандрівника. Жив собі у високому небі маленький вітерець на ім'я Вітрик. Він був молодий, веселий і дуже цікавий до всього на світі. На відміну від своїх старших братів, сильного буревію та теплого бризу, Вітрик ще не мав своєї справжньої справи. «Хочу бути корисним», – часто казав Вітрик, як буревій, що розчищає старе листя, та бриз, що освіжає у спеку. І тоді небесна фея дала йому завдання. Іди в мандри, вітрику, подивися, що потрібно світові, і принеси користь, де зможеш. Полетів вітрик світом. Спершу він заглянув до лісу, там старе дерево попросило: «Допоможи мені розкидати насіння, щоб мої діти зростали далі». Вітрик закрутився, підхопив крилате насіння і розніс його по всій галявині. Далі заніс його шлях на поле. «Ой, вітрику, – попрохали квіти, – зжени з нас пил і допоможи бджілкам знайти дорогу до нас». І вітрик легенько подув, розніс аромат на всі сторони, і незабаром прилетіли бджілки.
У місті він освіжив обличчя втомлених перехожих, закрутив дитячий вітрячок на подвір'ї та нагадав усім: природа поруч, навіть серед бетону. Коли він повернувся до небесної феї, вона усміхнулась. Тепер ти став справжнім вітром-мандрівником, бо вітер – це не лише сила, а й ніжність, турбота та зв'язок між усіма куточками світу. І з того часу кожного дня вітрик тихенько торкається наших щік, нагадуючи: я тут, я допомагаю, я твій друг. Малята, вам сподобалась казочка? Розкажіть її своїм друзям чи батькам. А я кажу вам до побачення.